Олександр Мусієнко з нами на зв'язку в цій годині, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість поговорити з нами. Я сьогодні буду так, на початках посилатися на західні ЗМІ. Давайте говорити з вами про те, що вони говорять, як вони аналізують ситуацію в Україні, і як ви, як військовослужбовець, і ваші колеги аналізуєте. Тож першим у нас Wall Street Journal, вони говорять про те, що Росія зосередила 50 тисяч військових в районі Сум. Це втричі більше, ніж там кількість Збройних сил України. Знаходяться російські війська усього за 20 кілометрів від міста. Збройні сили Росії втрачають від 300 до 400 людей в день, але продовжують перекидати нові резерви. От по цій інформації, що ви скажете, ваше бачення, наскільки нам там вдалося стабілізувати ситуацію на Сумщині, маю на увазі, як то говорив Сирський минулого тижня, які загрози є зараз конкретно на цьому напрямку?
По-перше, ця інформація збігається із тією, яку дає і Генеральний штаб Збройних сил, і головнокомандувач Збройних сил України про кількість російських військ, я маю на увазі. Вона саме такою і є. Що стосується перекидання додаткових підрозділів Росії, додаткових сил і засобів, це теж було неминуче, позаяк все ж таки ворог несе значні втрати, як і підтверджує видання The Wall Street Journal. Ну і відповідно вони не планують, скажімо, зменшувати кількість наступів безпосередньо на цьому напрямку. Очевидно, що для російського командування цей напрямок важливий, ну, з багатьох причин. Перша причина, тому що все ж таки певні сили вони вже там сконцентрували і, як думають, певні тактичні успіхи мали в тому, щоб створювати так звану буферну зону. Відповідно, це принцип, за яким діє російське командування протягом усього повномасштабного вторгнення. Де мали успіх, там намагаються його розвинути. А вони вважають, що для них це було певною мірою успішно, все ж таки те, що вдалося зайти на територію Сумщини. І тепер, попри все, попри те, що ворог несе втрати, і попри те, що українським силам дійсно вдалося призупинити просування і дійсно вживаються заходи для того, щоб стабілізувати лінію фронту, але очевидно, що противник не буде відмовлятися від своїх намірів. Наступна причина – це, звичайно, намагання зробити те, що їм не вдалося в повній мірі в травні 2024 року з Харковом. Тоді російські війська мали намір наступати по трьох напрямках. Мета була мінімальні цілі – це створення так званої буферної зони, максимальні – це створення небезпек для Харкова з метою обстрілів ствольної артилерії, не тільки, паніка, деморалізація і усі негативні наслідки. Вдалося ворогові наступити тоді з двох напрямків. Третій напрямок був заблокований, їм не вистачило туди сил.
І, зрештою, просування було блоковане. Зараз вони намагаються це ж саме реалізувати, той же самий сценарій, але більш успішніше, ніж було рік тому. І наступний момент. Зрозуміло, що цей наступ, він носить ще й явно, крім усього, військово-політичний характер. Тому що будь-яке просування російських військ і будь-яке їх закріплення на будь-якій території несе за собою потім якогось роду претензії з боку Росії, прагнення, скажімо, створити і легітимізувати свою присутність на відповідних територіях і так далі. Ну і звичайно, що це мета, яка ставиться в тому числі, це руйнування, це тероризм, це спроба деморалізації як Сил оборони України, так і в тому числі місцевого населення. І ще одна причина, чому я сказав кілька, тому що є ще одна причина. Причина, звичайно, полягає в тому, що війна, вона ж носить багатовимірний характер. І ми з ворогом в тому числі постійно воюємо за те, щоб резерви розмотувалися на тому напрямку, де це вигідно. Тобто, щоб ворог перекидав резерви, наприклад, там, де ми готові і готуємо якісь пастки, і готові завдати потужних ударів і зустріти його гідно. І російське командування теж шукає такі варіанти. І в цьому сенсі абсолютно очевидно, що Росія сприймає наступальні дії на Сумщині, в тому числі з метою, аби українські сили вимушені були реагувати, українське командування перекидало туди додаткові підрозділи, а таким чином противник стикався з меншим опором на Донеччині, наприклад. Тому це має кілька намірів, кілька вимірів ці наступальні дії. Очевидно, що найближчим часом, найближчі дні і тижні ворог не буде полишати спроб прориватися там, прорвати нашу лінію оборони, підійти ближче, наскільки можливо, до обласного центру. Але попри весь тиск, я скажу, що у нас був загрозливий період з точки зору можливого прориву далі вглиб Сумської області російськими військами. Це було десь місяць тому і дещо раніше. Потім ситуацію відносно вдалося стабілізувати. Ну і далі оця боротьба продовжується.
Заступник голови Сумської ОВА Володимир Бабич зі Свіжого сказав про те, що ймовірність окупації Сум виключена, Сили оборони України цього не допустять. Але з приводу обстрілів, пане Олександре, ну це може в рази посилитися, так, якщо росіяни будуть підходити, в рази посиляться обстріли.
Це я маю на увазі загалом, яка загроза зараз для мешканців обласного центру, які продовжують залишатися в місті.
Дивіться, звичайно, що наближення ворога в будь-якому випадку несе відповідні ризики. Якщо у 2022 році наближення противника до населених пунктів, куди він підходив, і до Києва, зокрема, і до інших, до Харкова, несли характер того, що ворог завдавав ударів артилерією різною, або ствольною, або реактивною, то зараз до цього додаються дрони, які подекуди застосовуються навіть частіше, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, ворог може підтягнути свою артилерію, але чим більше її буде, тим більше, зрештою, її буде виявлено, ну і по ній будуть працювати українські дрони, зокрема. Тому вони можуть це робити, але це ж теж ризиковано і це до пори до часу. А що стосується безпілотників, так, ризики зростають, я вам можу сказати, ну от давайте подивимося на Херсон, наприклад. Фактично ворог ледь не щодня атакує Херсон дронами. І не шахедами я маю на увазі. Я маю на увазі, вони їх атакують і FPV-дронами, малими дронами, і просто роблять скиди там на громадський транспорт, на автомобілі, на якісь приватні будівлі і так далі. І чому вони це роблять? Ну, тому що знаходяться недалеко від Херсону і можуть долетіти. Тому, звичайно, з точки зору будь-якого міста, зокрема і Сум, чим ближче знаходиться ворог, тим ризиків, звичайно, більше. Крім того, що я можу сказати, що до Сумщини була особливість така, що ворог навіть пішов на дуже ризиковані відкриті дії, коли вони почали підводити протягом деякого часу свої підрозділи БПЛА ну дуже близько, практично на нульову точку на фронті, що спостерігається вкрай рідко. Тобто, ну, як правило, не працюють оператори безпосередньо з нуля, дещо далі вони знаходяться. Але вони навіть тут це робили. Мета була зрозуміла, щоб вже діставати до Сум. Ну, це ж, розумієте, теж носить в тому числі такий терористично-пропагандистський характер. Тому, звичайно, для місцевих жителів, ну, ці небезпеки і ризики, вони зростають з наближенням ворога.
А давайте, пане Олександре, ще поговоримо про Схід, що там відбувається станом на зараз, чи там якось змінюється, власне, тактика росіян, якісь терміни вони ставлять виходу там до певних меж. Як ви загалом оцінюєте зараз Схід?
Ну, там ситуація була і залишається непростою, і буде такою залишатися найближчі тижні. Я думаю, що десь до середини осені, не раніше, ворог буде вживати заходів для того, щоб спробувати прорватися. Там дві цілі. Одна ціль – це, ну, загалом їх три, але три – це стосується усього фронту. Якщо стосується Сходу, то їх дві тут. Перша – це захоплення Донецької області в межах адміністративно-територіальних кордонів. Друге – це критично важливо для Росії зайти, заповзти та будь-яким способом залетіти що завгодно безпосередньо на території Дніпропетровської області, аби задекларувати свою присутність там. Мета при цьому – це інформаційна пропагандистська, вона не має якоїсь військової складової, тому що навряд чи ворог там зможе закріпитися надовго і не дадуть йому це зробити сили оборони, але така мета ворогом ставиться. Ось дві цілі, які вони переслідують на Сході, і на це зараз скеровують всі свої сили. А по фронту ще третя ціль загалом – це спробувати ослаблювати і виснажувати угрупування наших військ, ведучи вогонь, завдаючи ударів кабами, дронами, артилерією, всім, чим тільки можуть. Тобто ось це цілі літньої кампанії, якщо ми говоримо саме про фронт і саме про схід.
Якщо загалом говорити про літню кампанію, там аналітики з вивчення Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що у росіян насправді немає можливості розпочати, власне, щось нове. Літній наступ буде просто продовженням того, що вони робили навесні. То у мене питання до вас, пане Олександре, як ви загалом оцінюєте цей літній наступ і можливості Російської Федерації? Чи є якась межа, чи, на вашу думку, все буде так розвиватися, як розвивається зараз, враховуючи ресурс Російської Федерації?
Я думаю, що буде розвиватися так, як розвивається зараз. Зараз ворог веде активні наступальні дії. Ну, я не знаю, яке ранжування, яке розмежування є в інших фахівців, як вони визначають, як має початися літній наступ. Він триває. Ну, він просто триває, він триває прямо зараз. Російські війська ведуть наступальні дії, ми перебуваємо в обороні, в активній обороні, тому що як тільки десь з'являється можливість на якомусь напрямку, наші сили неодмінно користаються і вживають дії для покращення тактичного положення локально, де є можливості. Тобто він триває ось таким чином, якихось, скажімо, сил, засобів для того, щоби Росія там накопичила, аби говорити про вклинення на глибину, в глибину українського фронту чи в глибину української території на десятки кілометрів, цього зараз немає, тому що стримують ефективно сили оборони України. Але я вам скажу, що ворог веде наступальні дії, і за умов ведення наступальних дій все ж таки можливі, скажімо так, існують ризики того, що ворог може здійснити певний прорив на тій чи іншій ділянці фронту, але він буде носити більш локальний характер, тактичний, але все ж таки ризики такі зберігаються. Все триває, в принципі, я можу сказати, так, як тривало і весною, дійсно, тому що за умов наступальної активності ворога вони мають певні тактичні успіхи, дійсно, але в контексті того, які несуть втрати, вони, звичайно, не виправдані. І тому я думаю, що от на цьому, на ось цих можливостях, які ще має Росія, вони і будуть концентруватися. І я думаю, що протягом літа і осені будуть використовувати всі наявні сили та потужності для того, щоб змінити ситуацію на власну користь і продовжувати вести ось цю війну на виснаження.
Я на початку говорила про те, що сьогодні будемо говорити, власне, про західні ЗМІ. Так от саме західні ЗМІ, зокрема The Telegraph, вони написали такий заголовок, що літній наступ провалився, що літній наступ країни-агресорки в Україні зазнає невдачі, попри рекордну кількість атак на кількох напрямках фронту, окупанти не мають значних проривів на полі бою. Оця фраза, ми з вами говоримо, літній наступ триває. Так, бачите, а західні ЗМІ пишуть, літній наступ провалився. Чому вони роблять таке формулювання, наскільки вони є доречним, власне, в нинішній ситуації?
Ну, ви знаєте, оцінки ж можна давати різні, і хтось керується суб'єктивно саме такими враженнями. Я можу сказати, що літній наступ, як би мені не хотілося повірити в цю інформацію, як би мені не хотілося, ну, скажімо так, дійсно, щоб це було так, як написало The Telegraph, але, на жаль, поки що так не є. Тобто, так, російський наступ, розумієте, ну, все ж, скажімо так, суб'єктивно, з точки зору того, що, можливо, хотіли побачити оглядачі видання The Telegraph. Рух колон російських військ на Дніпро, чи там прорив із Сумщини на Київщину, і якщо це не вдається Росії, то він уже зупинився. Те, що Росія має невдачі, і те, що вона несе втрати, і те, що темпи їхнього просування є дійсно низькими, порівняно з тими, які могли бути, це факт, це я підтверджую. Але з точки зору того, що наступ уже зупиняється і захлинається, на окремих ділянках тактичних, можливих, ну, наприклад, ворог не може одномоментно вести наступальні дії в однаковій мірі на всіх напрямках. Ми бачили, що з метою, скажімо так, активізації дій на Сумщині і на Донеччині, ворог, як би там не було, змушений був зменшити свою інтенсивність і кількість атак, наприклад, на Запорізькому напрямку. Ну це так. Але з точки зору того, чи він уже зупинився і заклинувся, я би сказав так, що, на жаль, поки що про це говорити передчасно. Вони продовжують ще ведення наступальних дій. Так, як можуть, так, як їм вистачає сил, але, на жаль, ще продовжують і про зупинку остаточно по всій лінії фронту говорити ще, на превеликий жаль, зарано.
Ви бачите зараз, пане Олександре, ну це таке фантазійне питання, якийсь хоча б один інструмент або кілька, які можуть зараз розвернути Росію, спинити Росію. Тобто, що може зараз повпливати на те, як події розгортаються на фронті, зокрема і на літній наступ? Це якесь міжнародне рішення, це якась наша дія, можливо, якийсь удар. Чи є взагалі такий інструмент?
Є, безумовно, тому що і Україна має такий план, тому що сили оборони і безпеки його будуть реалізовувати, і він полягає в чому? Наша сила, зокрема в тому, що ми стримуємо ворога, завдаємо максимальних втрат, вона полягає ще й в асиметричних діях. Асиметричні дії передбачають наші удари вглиб російської території. Звичайно, проводити такі операції масштабу, як «Павутина», блискучу операцію, реалізовану Службою безпеки України, ну, хотілося б, але треба розуміти, що рівень планування, реалізації, він вимагає часу, і їх не можна проводити щоденно чи щотижнево там.
Ну, там 1,5 роки готували, а я маю на увазі от конкретно зараз робити, так?
Все ж таки це потребує.
Ми говоримо про літо.
Але так от я вам скажу, що 1,5 ж роки готували не тільки одну операцію. Тобто все рівно у нас є плани, яким чином зменшувати потужності і можливості ворога. Якщо не великою паутиною, то паутинками. І це буде реалізовуватися. Зараз пауза, яку ми спостерігаємо в діпстрайках по території Росії, вона не пов'язана із тим, що ми відмовились від цієї стратегії. Вона пов'язана із тим, що йдуть відповідні заходи, пов'язані з підготовкою. І тому це буде відбуватися. Це один із елементів. Другий елемент – це удари по логістиці і спроможностях ворога на окупованих територіях. Ви бачите, як минулого тижня і позаминулого на Запорізькому напрямку знищувалися цілі поїзди з локомотивами, з паливно-мастильними матеріалами. Третє. У нас почала працювати дуже активно авіація по цілях противника. Це, зокрема, дуже допомагає саме Сумщині, можу сказати, тому що по ворогу там прилітає. Четверте, якщо ми говоримо про міжнародне рішення, безумовно, якби санкції зараз ставали жорсткішими саме по нафтогазовому комплексу і ядерній енергетиці Росії, ну це, звичайно, било би по їхньому бюджету і, як би там не було, змушувало би ворога переглядати свої цілі і плани щодо ведення війни в майбутньому.
Тому є комплекс заходів, він є як внутрішній, так і зовнішній. Щось від нас залежить, ну а щось ні, але що залежить від нас, я думаю, буде виконуватися в повній мірі.
Що цікаво, пане Олександре, дипломатію ви поставили четвертим пунктом. Ну, тобто, тут я хотіла запитувати про Трампа, чи, можливо, якось він ще повпливає, всі ці переговори, можливо, там якісь Стамбули.
Ну,
Але якщо це на четвертому місці в вашому рейтингу, то, вочевидь, вплив не такий сильний, як може бути.
ну, це, розумієте, це об'єктивно. Я думаю, що всі розуміють прекрасно, що санкції не є основним елементом.
Угу.
Основним є дії сил оборони, а санкції – це допоміжний елемент, який є дуже потрібним, але він сам по собі, тільки санкції не зупинять. Вони мають підтримуватися в тому числі і силою.
Тут одну тезу хочу сказати, точніше, пряму мову. Відчуття, якщо ми заговорили про міжнародні ситуації, ну, про дипломатію, так? Відчуття безкарності в Росії є першопричиною її злочинів. Так у МЗС України відреагували на заяву голови словацького МЗС. Юрай Бланар, мабуть, ви бачили, пане Олександре, припустив, що Європі доведеться пробачити Кремлю усе, що сталося, і, власне, відновити діалог із Москвою. Давайте послухаємо очільника МЗС.
Відчуття безкарності в Росії є першопричиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець зупиниться, якщо його пробачать, а не покарають. Росія вдарить і по іншій щоці, і ті, хто не втратив нікого в цій війні, не мають права робити такі заяви.
Ну, ця теза про те, що Росії доведеться пробачити все те, що сталося, наскільки вона є небезпечною, наскільки вона може відображати не лише там позицію Словаччини, а можливо інших країн Європи. Ну, мені взагалі б цікаво було подивитися, чи готові вони були б пробачити все своїм ворогам, а вони в них однозначно є по всій країні, все пробачити, якби вони їх так само розносили ракетами і безпілотниками. Що скажете?
Ви знаєте, приклади, на жаль, бували в історії різні. Це ж питання в тому числі, але ж, ну, скажімо так, Німеччину коли пробачили? Німеччину пробачили тоді, коли перемогли, і тоді, коли денацифікували. Тоді вже почали пробачати. Ну, тобто ми розуміємо. А от коли змінили там режим, коли змінилася Німеччина, змінились німці. Тому я думаю, що у разі, якби зараз перемогти Росію, знищити правлячий режим, провести там ту ж саму подібне, як було в Німеччині, денацифікацію і так далі, демілітаризацію і тому подібне, ну тоді, можливо, колись там через якийсь час не те, що пробачити, а вести якісь там з іншої потенційно Росії там справи можна було б, але точно не зараз. Про що йде мова? І точно не в формі пробачати. Тобто це Росія має вибачатися, ми ж це розуміємо прекрасно. І Росія має нести відповідальність не тільки теперішнє покоління, а й майбутнє за злочини, які були вчинені. Тому я скажу, що це намагання, скажімо так, певною мірою постійно створювати в інформаційному просторі якісь от такого роду заяви, які полягають в тому, що треба шукати якогось діалогу. А як його знайти, якщо Путін не готовий? Ну от Путін готовий був би поговорити зі Словаччиною, я впевнений, там встановити якийсь проросійський режим у власних інтересах, не інакше. Путін теж не хоче ні про що говорити, про що хочуть говорити. А це, до речі, теж певний тренд. От ви помітили, що розійшлися думки в Європі. Фрідріх Мерц дав інтерв'ю Süddeutsche Zeitung і сказав про те, що з Росією зараз нема про що говорити, і він остерігається будь-яких діалогів. А французький президент Макрон в той же час, він з одного боку сказав, що ми можемо дійти до ситуації холодної війни, і вже дійшли, і маємо випрацювати форму безпеки і співжиття, в тому числі з Росією, форму безпеки в Європі, яка б передбачала якийсь діалог з Росією. Макрон пропонує таким чином щось на кшталт нової залізної завіси. Принципове питання, де він її бачить, по яких кордонах. Ось це принципове питання. Якщо на україно-російському кордоні і Україна спільно з Європою і Заходом проти Росії, тоді для нас це ок. Якщо ні, ну, звичайно, що це дещо інакше. Тому зараз робиться дуже багато заяв, але я вам скажу, що вони не мають жодного значення. Чому не мають жодного значення? Тому що Путін не хоче вести ніякого діалогу. Все. І все ось це вичерпано. І на цьому можна зупиняти будь-які дискусії. Діалог і розмову ведуть, коли є бажання удвох. А коли Путін говорить про те, що європейці здохнуть і Захід здохне, це ж він говорить, це ж його цитата. Так про що вести діалог? Ну, от мені здається, що все. І попри все, ну давайте подивимося теж об'єктивно. Попри всю риторику, яка є в Словаччині, в Угорщині, можливо, в інших держав, як би там не було, але вони голосують і за санкції, і вони голосують за підняття видатків країнами НАТО, і за рішення НАТО про те, що Росія є головним ймовірним противником для країн Північно-Атлантичного альянсу. А оскільки це закріплюється в інституційних документах, рішеннях відповідних, то і Словаччина, зокрема, буде виділяти кошти на оборону, на безпеку, спрямовані, в тому числі на стримування Росії, попри будь-яку риторику.
Ну і наостанок ще одне рішення попрошу вас прокоментувати. Президент України підписав указ про введення в дію рішення РНБО про вихід із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Про це вчора повідомив нардеп Роман Костенко. На вашу думку, пане Олександре, після того, як ми вийдемо, власне, з цієї конвенції, ми отримаємо юридичне право використовувати ці протипіхотні міни. Які ви переваги бачите в тому, що ми почнемо це робити? І, що головне, які ризики є тут в використанні? Чи готові ми до чіткого обліку, до контролю таких засобів? Буквально 5 хвилинок у нас лишається, але якщо можна, трошки більше про це рішення.
Рішення потрібне, зваживши всі за і проти, я скажу, що воно потрібне і воно важливе. Ну, справа в тому, що коли ми встановлюємо мінні загородження, мінно-вибухові, ставляться протитанкові міни. І якщо ви хочете дізнатися про чітку документальну складову, я розумію, про що ви питаєте, про мапи, тому що нам потім це розміновувати і нам потім треба розуміти, де все знаходиться, які там можуть бути ризики і так далі. Ну і якщо, скажімо так, особливості протитанкових мін в тому, що вони розміновуються, в тому числі, або забираються і так далі, особливість протипіхотних мін, що не всіх їх можна фактично розміновувати інакше, як просто спричинити і спровокувати вибух на місці. Сапери цим займаються. Питання в чому? Питання в тому, що якщо ми говоримо про мінні поля, з точки зору знання, де вони розташовані, то кожен сапер або військовослужбовець підрозділу, він веде відповідну картку. Картки ведуть відповідні командири відділення, взводів і далі по ієрархії. Все це має документуватися. Питання в тому, що якщо десь цього не робиться, то це вже питання до безпосередньо тих, хто на місці працює, чому цього не відбулося. Але це має бути карти мінних полів і так далі, воно це все позначається.
Угу.
Тому що ризики. Одразу скажу про ризики, ми розуміємо, що так, що це, але з точки зору посилення нашої безпеки зараз і стримування наступу ворога, це потрібне і виправдане рішення.
Хвилинка у нас. Угу.
Воно має дати результат.
Почекаємо. Я так розумію, що це питання не завтрашнього дня. Поки ще парламент проголосує, так, поки ці всі юридичні процедури пройдуть.
Так, звичайно.
Але це вже перший крок і давно про нього говорили, ось, власне, це сталося. Я вам дякую, пане Олександре, за вашу аналітику. Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України.